Всім привіт! Е, Є в мене на дев'ять призивів. Там, може, ще з рекламок нападають. Все законне, що за місяць падало з рекламок, і квест пройшов. Нічого я купляти не буду, тим паче Зарнія мені нафіг не впала, в мене її і немає. Льонька, ну, в принципі, Льонька непогано був би. У мене є він прокачаний в костюмах. Тільки мультяшки немає, так було б непогано. Так, крутанем, мені костюмчик потрібно качати. Мар'янки. Хокмун. Ну, новенька. Джахангір. Він же в мене, по-моєму, він в мене був. Так. Пріска. Рігард. От нафіг він мені зараз впав. Я б хотів би, коли мультяшний вийде. А коли мультяшний вийде, буду я його ловити довго і нудно. Так, гунарочок. Гунару не дають. На інвенти б стати піднялися. Було б непогано. Та ви що, знущаєтесь? Напихали трієчок. Валянок. Та скриньку відкриємо. Тут, як завжди, херня якась. Та ладно. Ось такі призиви. Більше я крутити тут не буду. Може, два ключика де надибаю, то круто. Ну, добренько, дякую всім за перегляд.